А що йому в вас не вистачає? Вогню, ініціативи, якогось характеру. Можливо, ви занадто з ним згоджуєтесь або не відстоюєте всі межі, які він проламлює постійно. А можливо, дійсно якоїсь такої вогняної енергії, коли ви можете показати характер, зубки і гонор, ви йому і не надаєте. Чого ще не вистачає в вас? Якоїсь такої заземленості. Можливо, людина не хоче, щоб ви занадто близько підходили до нього, в його коло, в його круг. Це, знаєте, коли ти мені цікава, ти мені подобаєшся, але я буду нарочито підшукувати твої недоліки і відмічати для себе, тому що мені завжди буде замало того, що ти мені надаєш. Тому що на зараз мені не вистачає від тебе вогняної енергії, ініціативи, але по факту я не готовий підпускати тебе занадто близько до себе. Ну, тобто, мені не вистачає вогню, але не підходь занадто близько до мене, Люба, тому що я це тобі не дозволю. Таке враження, що у вас зараз стосунки знаходяться в якомусь кризовому стані, тому що таке враження, що перша хвиля спала, і перша ось ця закоханість, зацікавленість, вона теж спала, і на зараз починається дійсно намагання знайти якісь недоліки, тому що тут просматрюється, що ви, можливо, йому не рівня у фінансовому форматі, і чому б йому не вистачало вас, можливо, самодостатньості. Ну і знову у нас про вогонь, про ініціативу. А взагалі, що б він від вас хотів? А щоб ви його кохали просто так, без зобов'язань. Мало того, при цьому виглядали гарно, поводилися б чемно і нічого від нього не потребували. Дуже вигідна позиція. Порада вам в цьому всьому однією картою. А знаєте, не надавайте йому більше, ніж ви надаєте. Тому що людина, яка хоче все і одразу, і навзаєм не хоче давати нічого, можливо, і заслуговує теж дозованої уваги. На дні в мене десятка кубків. Можливо, треба насолоджуватись тим, що є. Ну, ось така історія.